Доброго ранку, невгамовні. Погляньте, що ви бачите позаду мене? Так, це фото. А хто на ньому зображений? Як ви гадаєте, хто з цих людей мама, хто тато, хто синок, хто донька, хто дідусь, а хто бабуся? Правильно, а хто скаже, як назвати всіх, кого ми бачимо на фото, одним словом? Так, це родина, сім'я. Пропоную сьогодні поговорити про сім'ю. Сім'я – це дуже важливо. А розпочнемо ми з вами із знайомого віршика-забавлянки про сім'ю. Розкажемо його? Повторюйте за мною. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся, цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. І на іншій ручці повторюйте те ж саме. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся, цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Друзі, ось так розповідається про сім'ю у віршику. А тепер ви згадайте, як звуть ваших членів родин. Пригадали? Молодці! А тепер розкажіть, яка ваша мама? Моя мама добра, красива, лагідна, ніжна та весела. А як лагідно ви називаєте свою маму? Так, матуся, матусенька, матінка, мамуся. А розкажіть, який ваш тато? Мій тато сильний, сміливий та добрий. А як лагідно ви називаєте тата? Так, друзі, татусь, татуню, татусенько, татонько. Дивіться уважно на картинки і скажіть, хто що робить у сім'ї. Ось, наприклад, мама прасує одяг. А що робить бабуся? Що роблять діти? Невже вони тільки граються? Напевно, що ні. Погляньте на картинку і скажіть, що роблять дітки, як вони допомагають старшим людям.
Невгамовні, а як ви допомагаєте своїм батькам? Розгляньте уважно картинки і виберіть ті, де дійсно члени родини піклуються один про одного. Так, дійсно, турбота – це не лише допомога, а й те, коли про тебе турбуються, доглядають, коли ти хворієш, і оберігають. Малята, спробуйте назвати усіх членів родини на цій картинці. Хто найстарший? Хто наймолодший? Скільки чоловіків і скільки жінок? Кого більше? Чоловіків чи жінок? А може, їх порівну? Подумайте і скажіть, хто кому приходиться? Молодці! Кожна сім'я повинна бути міцна, дружна і працьовита. Ви повинні любити і допомагати один одному. І пам'ятайте, сім'я дуже важлива для кожної людини. Про кого ми сьогодні розмовляли? Як назвати їх одним словом? Молодці! Ви уважно розглядали картинки про сім'ю, цікаво розповідали, дружно грали. До зустрічі, невгамовні!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.